Верба. Недооцінене дерево у нас. Продають там насіння всяких павлоній. Кажуть, що тут будуть дрова з того. Ну а верба, думаєте, повільніше росте? Оце така купа дров з трьох краків. З трьох гілок, з тої верби, що я її обрубав. А от ще одна верба. Зараз покажу. От що лише цей центральний вартує. Ну та як ви думаєте, чого кажуть, що без верби і калини нема України? Свої треба цінити. А з верби нормальні дрова. Ну от, вальнув я цей центральний крак, гілку цю. Чітко так пішов він мені поміж черешню і між вуликом. Ну, ясно, що крача є трохи. Є що чистити. Зараз розчимхаю. А потім зніму, скільки дров з нього буде. Нагадаю, це три тонші були. Це така купа. Це один. Це у мене дві верби біля городу. Ну що, після обкатки штіль зробив таку роботу. Я заготував там три гілки. А оце з того одного грубшого. Така купа. Це він в основі такий був. Я навіть не знаю, сантиметрів 30. Значить, я кільця тут порахував. Приблизно 15. Вони просто йдуть такі, як ще поділені на два. Так що верба себе виправдовує. А що у нас тут лишилося? От, лишилося такі гілки, а це. Ай, не видно.
Через 2 роки можна буде пилити. Так що дивлюся, у мене тут місце є навкруг городу. Навколо городу можна засаджувати вербами. Верби, акація. Я думаю, що вони будуть видавати краще, ніж павловнія. Так от, такі то справи. Тут ще верба є. Ну все, всім дякую за увагу.